Після холодної погоди у березні, коли середня температура повітря опустилася нижче за історичну позначку за останні десятиліття, квітень також не порадує українців теплими та сонячними днями. Другий місяць весни цього року буде холодним. Водночас порівняно з березнем температура повітря йтиме на підвищення. У середньому у квітні очікується до плюс дев'яти градусів тепла в день. Про це повідомляє видання FromUa. Невелике потепління очікується лише ближче до кінця місяця. Температура повітря до того часу вже підійматиметься до плюс дванадцяти градусів у день. Зазначається, що квітень цього разу принесе українцям не лише холодну погоду, а й велику кількість опадів. Вони очікуються з першого та по двадцять сьоме число. У середньому у другому місяці весни прогнозується до одинадцяти днів із випаданням опадів. Водночас синоптики сайту Метеопрог передають, що середня погода в Україні у квітні цього року може сягати вищих позначок, а дощових днів, ймовірно, може бути менше. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.